Є ще зло, що я бачив під сонцем, і багато його між людьми. Ось людина, що Бог їй багатство дає, і маєтки та славу, і недостатку ні в чому, чого зажадає, не чує вона для своєї душі, але Бог не дав влади їй те споживати. Бо чужа людина те поєсть, це марнота і недуга тяжка. Якби сотню дітей наплодив чоловік, і прожив пречисленні літа, і дні віку його були довгі, але не наситилась добрим душа його, а до того не мав би й належного похорону, то кажу, недоноскові краще від нього. Бо в марноті прийшов він, і в темряву йде, і в темряві сховане буде імення його. Ані сонця не бачив він, ані пізнав, йому спокійніше від того. А коли б він жив двічі по тисячі літ, та не бачив добра, то хіба не до місця одного все йде? Увесь труд людини для рота її, і пожадання її не виповнюються. Бо що більшого має мудрець, ніж безглуздий, що має убогий над те, що перед живими уміє ходити. Краще бачити очима, аніж мандрувати жаданнями, і також це марнота та ловлення вітру. Що було, тому імення його вже надане давно, і відоме, що він чоловік, і він не може правуватися з сильнішим від нього. Бо багато речей, що марноту примножуть, але яка користь від них для людини? Бо хто знає, що добре людині в житті, за небагатьох днів марного життя її, які пробуває вона, немов тінь. Та й що хто розкаже людині, що буде під сонцем по ній.